Шановний пане бундесканцлер, то що ж з Таурусами?
Was ist nun mit Taurus? Sie haben sich doch so dafür eingesetzt in der Opposition.
Ви е, так, коли були в опозиції, виступали за це, і ми думали, що це питання часу, представники української громади в Берліні.
Wir als ukrainische Presse in Berlin dachten tatsächlich, es ist nur die Frage der Zeit. Äh, werden Sie sich in dieser Koalition durchsetzen können und werden wir davon erfahren?
Скажіть, ми будемо про це знати?
І, пане президенте, до вас питання.
І
Ви сказали про інвестиції в українську зброю, також далекобійну зброю, але коли це реалістично?
Eine Frage an den ukrainischen Präsidenten. Sie haben von Investitionen gesprochen in die Waffen, auch weitreichende Waffen.
Тобто, коли реалістично, що ми отримаємо цю зброю, бо ну, час не чекає?
Wann ist es realistisch? Wann können wir diese Waffen bekommen?
Дякую.
Weil die Zeit läuft uns weg.
Ich habe darauf hingewiesen, dass es heute Nachmittag eine Absichtserklärung gibt zwischen den beiden Verteidigungsministern, in diesem Bereich enger zusammenzuarbeiten.
я сказав про те, що сьогодні в другій половині дня буде підписана заява про наміри між нашими міністрами оборони у сфері, йдеться про тісну співпрацю, про виробництво далекобійної зброї.
Wir wollen lang, weitreichende Waffen ermöglichen. Wir wollen auch ähm, gemeinsame Produktion ermöglichen.
Ми хочемо уможливити це виробництво, ми також хочемо, щоб було спільне виробництво, ми будемо це підтримувати.
Und äh, wir werden über Details nicht öffentlich sprechen, sondern wir werden die Zusammenarbeit intensivieren.
І про деталі ми будемо говорити публічно. Ми будемо інтенсифікувати нашу співпрацю, але насамперед будемо е, дбати про те, щоб українська армія отримала все, що їй потрібно, що ми можемо дати, щоб Україна успішно захищалася, оборонялася.
Aber wir werden vor allem darum bemüht sein, die ukrainische Armee <clears throat> mit allen Möglichkeiten auszustatten, die ihr wirklich die Möglichkeit gibt, das Land erfolgreich zu verteidigen. Und das ist das, was wir auch in unseren Gesprächen miteinander intensiv besprechen und vertiefen.
Власне, ми про це будемо говорити також.
Дякую за запитання. Сьогодні наші сторони підписують відповідні документи, з яких почнеться фінансування саме тих нових проєктів. Ці нові проєкти, вони вже є. Ми хочемо просто, щоб вони були в тій можливій для нас кількості, яка так нам потрібна. І сьогодні перші кроки фінансування будуть зроблені між нашими країнами.